Літо добігає кінця, і на валютному ринку в останні дні серпня буде спека. До вашої уваги прогноз курсу валют на тиждень від нашого фінансового аналітика Олексія Козирєва. Фінальний тиждень літа пройде на валютному ринку дуже динамічно, а посприяють цьому кілька факторів. Насамперед, це завершення звітного періоду у клієнтів та банків. У ці дні бізнес закриватиме свої взаєморозрахунки за місяць і виходитиме на балансові показники на перше число. Тож компаніям дуже важливо розрахуватися зі своїми внутрішніми та зовнішніми контрагентами саме до цієї дати. Відповідно, в останні дні серпня буде велика активність всіх клієнтів на ринку, що призведе до зростання обсягів статистики валютних торгів. На міжбанку максимальна активність цього тижня буде у четвер, а в п'ятницю вже буде лише рихтування всіх валютних розрахунків компаній перед звітною датою. І за прогнозами Олексія Козирєва, статистика валютних торгів за системою Bloomberg буде в щоденних межах від 180 до 250 мільйонів доларів. А ось у п'ятницю обсяги валютних операцій знизяться на міжбанку до 145-170 мільйонів доларів. При цьому за рахунок відносної стабільності валютних курсів на ринку зараз населення не поспішає скуповувати валюту як на готівковому ринку, так і собі на картки в межах нацбанківських лімітів. Тому і цього тижня готівковий валютний ринок своїми відносно спокійними цінниками буде більше союзником для Нацбанку щодо підтримки стабільності на ринку, ніж обурювачем спокою та провокатором подальшої девальвації гривні. Що стосується геополітичного фактору, то найближчими днями загострень чекати не варто. Вже зрозуміло, що зустрічі у форматі Зеленський-Путін в осяжному майбутньому не буде, тому ринки наразі спокійні. Однак в умовах інформаційного шуму спекулятивних стрибків по парі євро-долар не уникнути. Чи будуть вони цього тижня, залежить від обставин, яких ми зараз не бачимо. А тепер переходимо безпосередньо до цифр. На міжбанку, за прогнозом Олексія Козирєва, коридор у парі євро-долар буде в межах 1,163-1,118 долара за євро. І при котируваннях безготівкового долара в межах коридору від 41 гривні 20 копійок до 41 гривні 65 копійок курс безготівкового євро перебуватиме в межах коридору від 47 гривень 90 копійок до 49 гривень 15 копійок. Але міжбанківська практика останніх місяців показує, що при активній та оперативній роботі Нацбанку цей коридор угод по безготівковому євро буде у дещо вужчих параметрах – від 47 гривень 70 копійок до 48 гривень 55 копійок. На готівковому ринку основна частина обмінників фінансових компаній та банків пропрацюють кінець місяця зі спредом у межах від 20 до 25 копійок як по долару, так і по євро. Оптові обмінники пропрацюють зі стандартним для себе спредом у межах 15-20 копійок по обох валютах. Курс купівлі та продажу готівкового долара в банках буде в межах коридору від 40 гривень 90 копійок до 41 гривні 90 копійок, а в обмінниках фінансових компаній в межах від 41 гривні 10 копійок до 41 гривні 80 копійок.
Курс готівкового євро в банках перебуватиме в межах широкого коридору покупок та продажів від 47 гривень 20 копійок до 48 гривень 90 копійок, а в обмінниках фінансових компаній у межах від 47 гривень 70 копійок до 48 гривень 80 копійок. Євровалюта залишиться головним інструментом для спекуляцій на готівковому ринку цього тижня. І питання поставлю наступне: чи ослабне курс гривні до кінця року? Діліться вашими думками у коментарях. А у мене наразі все. Бережіть себе і до зустрічі на нашому каналі.